Доброго дня! Сьогодні на огляді кільце резинове дев'яносто на п'ять і п'ять. Виробник кілець німецька фірма Bomag. Кільце круглого перерізу. Внутрішній діаметр дев'яносто, діаметр перерізу п'ять з половиною. Відповідно, зовнішній сто один міліметр. Кільце якісне, маслобензостійке. Ставиться на сепаратори для молока та для ущільнення інших пристроїв та обладнання. Купити кільце резинове дев'яносто на п'ять з половиною ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка ком крапка ю а або перейшовши за посиланням під відео.